І чим ти нас, Олександру, сьогодні порадуєш?
Я не знаю, чи порадую, але буду намагатися. Хочу сьогодні зробити е, печиво з вишнями і слойоного тіста. Для приготування печива мені потрібно перше зробити тісто. <laughs> Тісто в власному соці.
А то є ті вишні, що ми робили на наливку?
Ні, то не є п'яні вишні, на наливку то не є, то є звичайні нормальні вишні.
Ні? Шкода, шкода.
То є вишні в власному соці. Для приготування слойоного тіста мені потрібно, так як я його робила в минулому столітті, то я буду згадувати, а якщо мені не вийде, то особливо не судіть. <laughs> Я просто згадую. Для приготування тіста мені потрібно масло, сіль, вода, борошно і ще масло. <laughs> І знову масло.
То селянське, а то бутербродне.
Неправда, то все селянське масло. Нема в мене тут ніякого бутербродного. <laughs> Канапкового, не бутербродного. Так, перше мені потрібно взяти половину пачки масла. Тут в мене двісті грам, половину я забираю. Масло має бути кімнатної температури.
Я думав, ти забула на столі масло поставити в холодильник.
Ні, я спеціально його залишила, щоб воно мені розтоплювалося. Я нічого ніколи не забуваю. У мене в хаті все під наглядом і все чітко.
Бідний Юрко.
Бідний Юрко. Так жалійте його, жалійте, такий Юрко бідний в мене. Зараз ви будуть жаліти, і то по-чорному. Даю дрібку солі. Так, на крайчик. І розтираю з маслом. Сіль. Я не знаю, чи в мене вийде, бо завжди пішов в магазин, купив собі тісто листкове. І воно таке хрумке, таке добре. Але воно точно не на маслі, а на маргарині.
Із єшками, так?
Так, і для того, для зберігання, щоб воно довго лежить, там додаю всякі. Ну, я не знаю, чи мені вийде. Маю надію, що мені вийде все так, як треба. Додаємо борошно. Поступово і вмішуємо. Розтираємо.
Ти знаєш, що ми сьогодні будемо ще помідори сіяти?
Зараз закінчу відео. Зроблю тістечка слойоні, печиво слойоне. Ідемо висівати помідори.
Під тістечко з кавою, так?
І будемо сіяти до вечора.
Замерзлу земельку.
Що, землі не приніс парника? Борошно з маслом я вже розтерла із сіллю. І буду додавати водичку. І замішую тісто. Аж сама хвилююся, що мені вийде, чи мені вийде слойоне тісто, чи ні. Так, а тепер до кубки збираємо рукою. І гарно вимішуємо. Визбируємо все тісто і вимішуємо вже, поки тісто не стане груд, не зіб'ється в одну грудку. Так, тісто я вже зібрала в кульку. Тісто таке тугеньке досить. Збираємо в кульку і накриваємо стрейчем харчовим, щоб тісто постояло трішки. Тісто має стояти хвилин десять. І тісто буде стояти без холодильника, просто стоїть на столі собі десять хвилиночок.
Отак просто.
І відпочиває. А в той час йдемо пити каву.
З коньячком.
Юрку!
Чого ти?
Який коньяк! Я так не знаєш, мені ті балаболи вийдуть знову. <laughs> Пройшло десять хвилин. Тісто наше значно м'якше стало. М'якеньке. І тепер нам його потрібно вимісити. Гарно. Місити, місити хвилин п'ять. Перемісила я вже, зробила таку ковбаску. І зараз я поділю ту ковбаску на дві, на чотири частини.
Що, чотири печива буде?
Я просто чотири частини. Я роблю такі колобочки.
Ще одні кубаски.
Роблю колобочки. Складаю на тарілочку. Нерівні виходять, чи що?
Несиметрично.
Щоб не обвітрювалось, накриваємо плівкою. І починаємо готувати далі. То, що перше ми робили. Трошечки розтягуємо пальцями.
Легенько підсипемо собі борошном. О. У нас є масло, тут є двісті грам. Масло мені потрібно поділити на чотири частини. Один, два, три, чотири. Одну частину масла беру. Тут також чотири частини. Один, два, три, чотири. І звідси одну частинку візьму. З тих сто грам, що в мене ще залишилося, ще забираю частинку.
Чого вони різні?
Що?
Ті масла.
Як різні? Тому що я брала частини, то масло одинакове, чого різне? І защипуємо масло всередину. Так, щоб воно ніде нам не вилізло.
Мені мозок закипів.
Слойоне тісто так робиться, що?
Я не розумію, на що ти чотири з того взяла чотири і з того поділила.
Тому що в мене тут є залишок, бачиш?
Ну нехай буде.
Звідси я взяла на тісто сто грам. У мене залишається сто грам залишку. А мені потрібно двісті грам поділити на чотири, то буде скільки? п'ятдесят грам. А тут сто грам поділити на чотири скільки буде? Мені потрібно шістдесят з чим-то грам на кожен кусочок отого тіста.
Я зараз зірвуся.
Юрій, ти знімай головне.
Теж то так можна, така вища математика.
Страшне діло. І легенько розкатуєте, так, щоб масло не вилазило. Ми розкатаємо десять сантиметрів він буде шириною і десь приблизно тридцять сантиметрів довжиною.
Злітна полоса.
Все, все щось тут. Якщо масло вилазить, треба його прищипнути, взяти трошки борошна і защипнути, щоб воно не вилазило. О, легенько робити.
Колись такі кашкети були.
Юрку.
Аеродроми. До злітної полоси. Пам'ятаєш ті кашкети? Грузини ходили в них. Ти знаєш, що ми першу виплату скоро будемо мати з Ютубу?
І не пройшло два роки, як ми отримаємо виплату з Ютубу. Ми такі щасливі.
тридцять п'ять. Ще трохи. Я так повертаю, в мене тут мірка є. Легесенько.
Я вже собі так думаю, де би я витратив ті гроші?
На дрони, тільки на дрони, більше нікуди.
До Мадяра?
До мадяра на дрони. Так. І тепер перекладаю. Якщо знову в самому тому самому місці знову мені вилізло. Тепер так беремо, складаємо до серединки. Серединку треба знайти. До серединки. І тоді складаємо ще раз. О. І вийшов такий квадратик у нас. О. Той квадратик ми замотуємо в плівку. Наступний. Так само робимо.
Це віддихає.
Так. І так робимо чотири до кінця. чотири штучки. Тісто я вже приготувала. Зараз воно в мене буде відстоюватися ще десять хвилин. Тоді далі я буду виробляти тістечка з вишнями і випікати. Тісто таке можна заморожувати, в морозиль... можна поставити в морозильну камеру і заморозити собі на пізніше. Я, мабуть, буду робити тістечка з цього тіста. Тобі одне і так попало, тобі не можна тісто. То дітям я печу. Таке м'ягеньке, таке дуже гарне тісто. Будемо формувати через пару хвилин тістечка. Чекаємо. Тісто вже постояло. М'ягесеньке. І будемо виробляти тістечка. М'ягеньке дуже. Будемо легенько розкачувати квадратом. Легенько, щоб не вилізало масло.
Не прорвалося.
Не прорвалося. Вирівнюючи краї.
Сніг пішов.
Угу.
Я люблю, як сніг падає. Складна то справа, слойоне тісто, я вам скажу. Правда, Юрку?
Не бачу нічого складного.
Я би хотіла на тебе подивитися, як би ти то робив?
Ти би мотор розібрала.
Що-що?
Мотор розібрала. Я би подивився, що би ти сказала.
Підрівняємо краєчки, щоб було видно зрізи, якщо вони в мене вийдуть, звичайно.
Ти плівку не переріж під низом.
Юрій, тут ніж такий гострий, що я думаю, що я собі палець вріжу, а плівку не гарантую. Мають бути зрізи.
Ще клеймо постав.
Мають шари розслоїтися. Що думаєте, просто так? Робимо тістечка. О. Ти думав, то так багато вийде, правда?
Так.
А то не дуже багато вийде. Вони такі великі будуть. Може, менше зробити трошки. Подільніші зроблю. Бо тобі один великий.
Добре. Взяв пайду хліба, наївся і спокій.
Що це означає, в минулому столітті робила? Але нічого.
Початок вже заложено.
Так, хто не робить нічого, тому нічого не виходить. А хто щось, то нічого немає, а хто щось робить, то в тому щось виходить і щось там, щось там вчиться.
То нічого немає.
Тепер нам потрібен один жовток.
Які тістечка вийшли.
Як сокирою рубані.
Яка краса.
І змажемо тістечка. Я ще два, напевно, пізніше зроблю. Ставимо в духовку, розігріту вже, на температуру двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Спостерігайте за своєю духовкою. Чекаємо. Тістечка вже готові. Ось такі, друзі, в мене вийшли тістечка слойоного, слойоного тіста. Хрумтять, скільки слоїв є. Можна трошечки грубше робити. І можна посипати цукром. Так, цукром ми не будемо посипати. Юрко цукру не любить, правда, Юрко? Дуже смачні і дуже хороше тісто виходить. Думала, мені не вийде, а воно вийшло. <laughs> Вдалося.
Дай попробую.
М. М. Тісто треба робити своє, тому що масло є, без маргарину, без нічого. Так що готуйте. Чуєте, як хрумтить? М. Такими слоючками розпадається, бачите? Гарне тісто. Мені сподобалось, а тобі?
Мгм. Мгм.
Смачне, правда?
Можна.
М. М. Дивіться, яке воно.
Але то мені мало, що то є.
М. Я тобі з вишнею. <laughs> І навіть цукру не потрібно, нам правда не треба цукру. Правда? Хочеш цукру?
М. Ну, можна.
<laughs> Так смачно, так?
М.
Ось, друзі, таке в мене вийшло приготування піс... Хотіла сказати пісочного. Пісочного я вже вмію готувати, добре. <laughs> Отаке в мене вийшло приготування слойоного тіста. Такі в мене тістечка вийшли. Якщо вам сподобалось, як ми готували тісто і робили тістечка, поставте нам з Юрком вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал, це є дуже важливо. І до нової зустрічі! Дякую вам за перегляд!